Що у нас ще на столі, де можна грошей заробити?
Наразі йде реалізація нашого проекту з забудовником Nexa. Ми вже зараз реалізовуємо перший наш проект Royal Oasis. Перший. Зараз можна проінвестувати, <clears throat> ще є юніти в продажі, і скоро буде новий офер. Там взагалі там цікаво буде, він трохи буде нестандартний, але дуже цікавий. Якщо розібратись там з самим забудовником, що мені подобається в ньому? Дуже сильна особистість, дуже ціннісна особистість. Ми пройшли вже багато досвіду, що мої товариші давали рекомендацію про нього, і в нас був вже особистий досвід і фінансів, і ми їх там що-то під 100 тисяч доларів в нього довго на гаманцях лежали, просто, знаєш, там якби, ну, накапали, де й лежали. Складні моменти також проходили. Це для мене суперважливий фактор, як людина виходить з цих проблемних ситуацій. Ну, у нас були там разногласия. Да? Відмінна якість будівництва. Коли ми говоримо про продукт, він завжди говорить: ой, подивись <clears throat> високі потолки, подивись, як комфортно тут сидіти на цьому стільці і так далі. Тобто він такий фанат продукту. Це для нас дуже фактор в плюс, бо він якраз створює наш продукт. Він фінансує проекти всі за свій рахунок. На Балі в нього багато мільйонів, ну багато мається на увазі там плюс-мінус там до десятки йде. Інвестицій на Балі в свій real estate, ну, свою власність. От, і він і будує і резорти за свої гроші, і всі проекти він фінансує за свої гроші та гроші своїх <clears throat> фінансових партнерів. Він дуже полюбляє фріхолдну землю. І нові проекти у нас будуть виходити в freehold. Він не дуже любить leasehold, а коли бере leasehold, він оформлює з гарантованим продовженням цього leasehold у. Це дуже важливий фактор. Ми, напевно, не будемо там зупинятися, але це такі метки супер-супер важливі. От якщо ми беремо там наш проект Oasis, да, який ми переупаковували, спочатку він був <clears throat> комплекс апартаментів на Перенінані, і він не дуже продавався. Ми його повністю переупакували, тобто було стало. Да? Тобто був там карпатський формат там екстер'єру, ми там його переупакували в іншу упаковку. Ми подивилися на ринок, от я хочу зараз тобі показати там приклад. Це наш софт аналітичний, який зберігає всю статистику по заповнюваності всіх об'єктів нерухомості. Якщо ми візьмемо Перенінан, на Перенінані на цьому районі є тільки два готелі, всього два готелі. От. І дуже багато апартаментів і віл. Середня вартість за добу і середня заповнюваність. Що ви розуміли, Вадим, ти ж, ми ж разом з України, подивись, це караєт, щоб ти розумів. Щоб ви розуміли, караєдом це такий, ну, тип обліцювання в нас це в селі.
Таким сараї, караєдам сараї оброблювали і просто покрашений в коричневий колір. Але концептуально, тобто в плані якості, там ми, ну, були, звісно, були на цих об'єктах багато разів. Щоб ви розуміли, середня ціна за період, там, ну, там майже рік, і середня заповнюваність. То ми знаємо, знаючи ці графіки, зрозуміло, що в цьому регіоні апартаменти і вілли в цьому регіоні здаються достатньо дешево. Ну, тобто тут нема ринку, і на цьому ринку конкурувати буде складно. Змінивши концепт, показавши ці всі підходи нашим інвесторам, ми спочатку домовились на ексклюзивних правах другий блок реалізовувати, продали його там щось за місяць, типу того. І зараз у нас в реалізації ми домовились про перший, ми реалізовуємо там, в тому числі там перший об'єкт. Там майже все продано. Перше, ми змінили концепт, зробили реально класний сексі проект. Реально крутий, гарний, концептуальний. Ну, для прикладу, у нас буде 5 фотозон, буде професійний фотограф, який буде робити професійну фотосесію кожному постояльцю в нашому готелі. І ми таких selling points дуже багато пропрацювали, і проект став успішним. Друге принципове питання було, я сказав забудовнику: "Олександр, <clears throat> дивись, якщо ти зараз не зробиш killing offer і не продаси свій проект дуже швидко, класно, якісно, і щоб весь ринок побачив, який ти крутий, то ти можеш стати заурядним забудовником, який будує квадратні метри і не може це реалізувати. Ні один агент не буде замотивований потім продавати твої наступні. Тобто твій цей флагманський проект дуже важливий". І він пішов на ці умови, він зробив дуже вигідні ціни для нас. У нас ексклюзивні права, тільки ми можемо продавати цей готельний комплекс. І така вішенка на тортик, <clears throat> це наше теж як изобретение. Ми подумали, кожен забудовник починає новий проект, і він створює новий бренд. І це так якось нерозумно. Ну, уявляєш, ти інвестуєш там десятки тисяч доларів в маркетинг, в трафік, щоб створити проект Royal Oasis, ти його будуєш, продаєш, потім ідеш і робиш там якусь другу назву, да, новий концепт. І ми подумали, чому б нам не створити сітку готелів під одним брендом, і ми будуємо на Перенінан, Ченгу, Пандава, Міласті, потім Убуд і так далі. А турист, коли приїжджає на Балі, він завжди зупиняється не в одному місці, бо він любить переміщатись по острову. І ми придумали концепт, що в нас буде клубні карти, де ми всі туриста, якому сподобається один з наших готелів, він побуває в усіх інших, тому що він буде переміщатися. Це, ну, це ми розуміємо туриста, є аналітика, що турист приїжджає сюди на 14-20 днів <clears throat> і переміщається по всьому острову.
Ну все, продав, продав. Тепер давай все-таки, які недоліки у проекта? Я розумію, що ви включилися, переробили концепцію, Її там поглибили, додали фішечок таких маркетологічних на кінцевого споживача, і через це ви фактично продаєте, що дивіться, тут в кінці буде так класно, але мене як інвестора, звісно, цікавить, на що я тут можу розраховувати сьогодні, і на що мені звернути увагу в плані оцих нюансиків плана Б. Ну, якщо все класно, все летить, все заселюється, іноземний трафік, перепродажі на англомовний ринок, все класно, а що може піти не так?
Перше, що ми цього забудовника не всі проекти продаємо. Цього забудовника десь порядка до 10 проєктів. Це теж такий важливий фактор, що не всі проекти ми для себе відібрали для продажі. У забудовника, ну, невисока швидкість запуску нових проєктів девелоперських, але це не те, що чи не через те, що він хоче там, знаєте, там тільки цей виконати, потім там іти в наступний. Ні. <clears throat> Через те, що він будує і для себе, <clears throat> він як інвестор, він будує великі проекти, куди він сам інвестує. Ну, це достатньо, ну, якби масштабна людина, да, і він будує великі там резорти. Ось, і в нього фокус уваги там не тільки на одному проєкті, а на багатьох, є достатньо великих. Ми не бачимо в цьому зараз проблем. Ну, а знову ж таки, через те, що в нас дуже великий фактор контролю на всіх етапах, то, ну, ми не помічаємо. Але все рівно, ну, я маю бути чесним, да, я маю виписати це в ризики. Зміна термінів по нашому цьому проєкту Royal Oasis, тому що були дуже великий сезон дощів, і через те, що були великі дощі, на наступний рік, коли він буде вже здаватись, він зразу собі на 3 місяці, ну, вже задекларував, що буде зміщення строків. Тобто, в принципі, ну, це якби і нормально, але з іншого боку, ну, ти півроку назад мав це закладати. Да? Тобто це теж такий фактор, що вже зміщення строків, він з запасом закладає, але факт лишається фактом. Є причина, там аномальні дощі, але все рівно факт є факт. От. А в принципі, всі ризики, які були у цього забудовника в цьому проєкті, ми просто за рахунок нашого супровіду і контролю, ми їх усунули і ми підвищили, да, там, якби, шанси, що все буде з проєктом нормально.
Як ти вважаєш, зараз на високому етапі готовності, от Royal Oasis перший, який з двох комплексів, ну, з двох корпусів, він ще привабливий інвестиційно?
У нас є принципова домовленість, що ми фіксуємо ціни <clears throat> до кінця. Ну, тобто нема такого, що вчора хтось дешевше купував, а ти там дорожче купуєш. По-моєму, по одному тільки останній юніт на там ключовому поверсі, по-моєму, він там захотів щось підвищити ціну, але знову ж таки, Там, по-моєму, з 99 за 105 зараз. Ось, але це тільки один юніт. <clears throat> Всі інші юніти без зміщення. Тобто, як було там пару місяців назад, так воно і лишається.
Ну, окей, і який тут для мене все одно потенціал заробити на капіталізації, який потенціал потім в оренді?
Там може бути там плюс 30 на капітал. І, в принципі, це той проект, в якому фліпінг можливий. Але я завжди, і мої ребята завжди проговорюють, основна стратегія – це арендна стратегія, довгострокова інвестиція. Ми не акцентуємо увагу, ми завжди відговорюємо людей не йти там ціленаправленно на фліпінг. Але якщо в моменті буде офер,
Як утворюються такі штуки? От у вас є що купити, як у забудовника, за умовно 110, але хтось готовий заплатити 150 за, ну, такий схожий номер умовно в сусідньому корпусі, ну, за умовно такий самий.
я ж казав, у нас є два відділи. Є європейці, <clears throat> є українці. У нас є ринок вторички, ринок англомовний, який зазвичай для нього і 105 ціна нормальна, і 135, і 155 ціна нормальна. Це кейси по другому блоку, яку ми спочатку первічку продали, а люди, які не встигли, все рівно хочуть купити. Йому на 10-20 тисяч доларів не завжди фактор, що він відчуває себе якимось таким обманутим, якщо він купує дорожче. І вони ж знають, що це переуступка, це ж не перша продажа, це договір переуступки. Ну, тому є ринок і первічки, ми це називаємо ангельські інвестори, ті, які заходять з нами там, ну, на ранніх стадіях, і ринок вторички.
Окей, давай тоді спробуємо тут, значить, висновки. Перше, ви дуже сильно вірите в Nexa, настільки, що запартнерилися з ними і фактично утворили по Оазісу повноцінне партнерство. Ви тут контролюєте якість, швидкість, процеси і позиціонуєте це як для клієнтів, як фактично інвестиційне таке керування під ключ. Тобто інвестор тут ще додатково захищений. Ви не як агенція виступаєте, а фактично як інвестиційний радник, да, інвестиційний супровід. Ви дуже вірите в цю історію для інвестування, для перепродажу, бо бачите, як на це реагують ваші європейські клієнти. І це вже не теорія, це вже практика, що ці перепродажі з високою націнкою, з високою маржою є. І тут за рахунок розтермінування може статися ще й вигідний фліп, коли ти вклав тільки перший платіж, а от вже офер прилетів, і ти ще можеш прикольно фліпанути з високою дохідністю. На що ви при цьому, ну, ви це не обіцяєте, не закладаєте це в прогноз, це може статися, може не статися. В вашому розумінні це типа топ-1 пропозиція, ціна, концепція, попит, надійність там і так далі. Ну, а ті ризики, які були, ви На вашу думку, ви їх вже, типу, достатньо буферизували своїм досвідом, своїм контролем і так далі. Коротше, від вас це unique selling proposition треба брати, правильно?
Так, але що саме цікаве, первічку можемо продавати тільки ми. У нас ексклюзивні права. Але, як ти розумієш, ринок не дуже великий, особливо серед україномовних агентів. І до інших агентств люди почали приходити і цікавитись у них, а що за комплекс. А вони не можуть його продавати. Але вторічку я не можу заборонити своєму інвестору пропонувати іншим агентствам. У нас достатньо там угод інших агентств, тому що вторічка для інших агентств стає доступною.